Виникла така ідея створити проект, де би було навчання вчителів, які будуть працювати з внутрішньо переміщеними особами, дітьми, і теж адаптувати себе до цього середовища. Дітей треба чимось зайняти, щоб відволікти психологічно від тих проблем, з якими вони стикнулися вперше, і не завжди батьки можуть допомогти вийти з них, тому що батьки теж були в таких самих умовах, і це теж було для них вперше.
Ми зосередились на ідеї навчання дітей внутрішньо переміщених осіб, оскільки бачили чимало проблем, які і запитань, які виринають у освітян у зв'язку з цією проблемою, породженою війною. Наприклад, діти травмовані війною. Це психологічна травма. Як з ними себе поводити, як не нашкодити, як діяти так, щоб не нашкодити цим дітям. Ми залучили експертів, які будуть навчати, проводити цикл семінарів для вчителів за цими трьома модулями. Як говорити про суперечливі питання, культура емпатії та толерантності до іншості і як не нашкодити психологічно травмованим війною дітям і як сприяти їх інтеграції до освітнього процесу, як полегшити цей процес.